Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу на тематику зоряних війн ось таких два набори від компанії M G. Тут у нас C-3PO, а тут у нас ще якийсь персонаж, який ось так от називається, не знаю, як воно читається. Як би там не було, якщо вам цікава тематика зоряних війн, то тицяйте вподобайки під цим відео, давайте мені знати про це у коментарях, так я буду знати, що вам це все подобається. Ну і звичайно підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, та підтримуйте зе ес у, що зараз дуже важливо, а також можете і мене фінансово за бажання, усі посилання у описі. Почнімо з того персонажа, якого я хоча б бачив, хоча, можливо, і того бачив, але він принаймні не настільки впізнаваний. Це C-3PO, і мені цікаво, чи це будуть хромовані детальки, чи ні, бо наскільки ми вже знаємо з Ніндзяго, це цілком могли б бути хромовані детальки, але, але ні. Так, у нас тут більше нічого не залишається, один з пакетик з деталями та інструкція. І ось такі це детальки просто золотого кольору, не хромовані, як це було перед тим, ось я навіть покажу, ось такі от детальки, могли і хромовані на фігурку зробити, але, ну, принаймні не цього разу, можливо, вони все-таки таке колись зроблять. Відкриваємо пакетик з деталями та дивимося, що у нас тут всередині. Звичайно, детальки фігурки, звичайно, детальки і конструкції. Спершу ми поглянемо на фігурку, це простіше, швидше, легше. Вставляємо одну руку, вставляємо другу, є у нас, звичайно, одна запасна кисть, так, у нас їх тут знову три. Дуже люблять китайці класти саме кисті запасні. Напевно, вони дешеві, може вони і часто ламаються, і виходить у нас ось такий персонаж. Ну, що я можу сказати? В принципі, виглядає він не те, щоб погано, хоча принтів позаду, звичайно, знову немає у цієї компанії, що дуже мені не подобається, принти попереду досить непогані, хоча от золотий колір мене трошки бентежить, не впевнений, що він саме такий, як має бути, тим більше на коробці таке враження, наче це хромований саме мав бути колір золотий, але на практиці це взагалі не так. Було б дуже-дуже класно, якби це була хромована фігурка. Ну а так, в принципі, просто собі фігурка нормальна. Залишаються у нас деталі. З цікавого у нас є бінокль, досить рідко ми таке бачимо. Насправді, востаннє я бачив бінокль кілька років тому у китайському Лего, коли я ще не вів свій канал на Ютубі по китайському Лего. Має бути у нас тут, напевно, так, має бути бластер, ага, ось він. Ну і знову ж ми можемо його так от зібрати повністю. Можемо зарядити, до речі, у нас всього один снаряд, якось дивно, і... Ну і він стріляє, в принципі, непогано. Варто зібрати цю конструкцію.
Ось така от у нас простенька конструкція, насправді навіть немає що про неї сказати, єдине, що тут є, це бластер. Абсолютно жодних рухомих елементів тут немає, і звичайно собою вона нічого цікавого не являє. Ось така просто собі конструкція, детальки, раптом вам якісь цікаві, то окей, але я тут нічого цікавого от абсолютно не бачу, хоча детальки самі по собі досить хороші по якості, десь на рівні з такими там компаніями, як, наприклад, пі ар сі кей. І ось така інструкція, в принципі, також нічого особливого, є у нас чотири кроки всього, ну і, звичайно, трошки забагато навалено на кожен крок, але, в принципі, зібрати це все можливо. Загалом якість деталей нормальна, фігурка, в принципі, теж, але можна було зробити її ще й хромованою, було б взагалі клас. Ну і конструкція теж дуже-дуже така собі, але детальки, в принципі, хороші. Переходьмо до другого набору. Це у нас ось такий от чувачок, який називається P O I D A M E A O N. Я сподіваюся, я правильно принаймні букви вимовив. Дістаємо ось цей пакетик, дістаємо інструкцію. Більше тут нічого немає, звичайно ж. І дивимося на деталі. Для цього відкриваємо пакетик, як завжди. Коли було інакше, не знаю. Скажіть мені, от один раз хоча б було, хоча, можливо, можливо так і було, що ми не відкривали пакетик, якщо у мене детальки були не в пакетику. Але я думаю, навіть якщо це й було, то я не знаю коли. Якщо ви пам'ятаєте, щоб таке було, напишіть у коментарі. Збираємо фігурку. Тут у нас знову три кисті, тобто одна знову ж запасна. Люблю називати ці детальки не кисті, а саме пальці. Але, бачите, все-таки виправляюся, бо це таки не пальці, а саме кисті. Ну і виходить у нас ось така фігурка, якщо без шолома. Принти круті. Принти от дуже-дуже класні, але їх немає позаду. Ну і, звичайно, є принт на лиці, теж один, звичайно ж, як тут може бути два. Ну і ось такий шолом. Шолом, в принципі, також досить прикольний і запринтований досить навіть класно. Фігурка сама по собі мені подобається, окрім відсутності принтів позаду. Це якась аксіома, мабуть, яку потрібно прийняти, що тут принтів позаду ми не побачимо. Ну і залишаються у нас ось такі детальки. З цікавого у нас тут є снайперська гвинтівка, ну принаймні це схоже на снайперську гвинтівку. Ну і в принципі більше нічого цікавого я не бачу, але тут у нас скоріше всього рухомі елементи будуть, тож зберімо конструкцію. Все-таки тут є рухомі елементи, це ось така штучка і, відповідно, симетрично інша штучка. Якихось ось таких два крила. Для чого вони рухаються, звичайно, абсолютно незрозуміло, але принаймні така можливість у нас є, це все на технік-детальках зроблено, і одна якась деталька у мене щойно відлетіла, я навіть, а ні, вже знаю яка, ось тут позаду.
Гаразд, нічого особливого з конструкції я сказати знову ж не можу, хоча тут можна навіть закріпити ось цю зброю не в руці у фігурки, а ось сюди. Якось, навіть не знаю, можливо, ось так можна закріпити. Окей, це максимум, що я зміг придумати, щоб потім ця конструкція стояла. Тобто, для чого ці штуки також не дуже ясно, оскільки ось таке кріплення зброї виглядає не дуже привабливо. Гаразд, є у нас конструкція, яка нічого собою не являє, деталі у неї, звичайно ж, досить нормальні, тобто якщо вам деталі саме такі потрібні, то можете подивитися на цю конструкцію. Ну і інструкція знову ж стандартна. Фігурка мені цього разу сподобалася більше, тобто якщо вибирати між фігурками, то я б вибрав фігурку з другого набору. Якщо вибирати між конструкціями, то я не знаю, в принципі, між ними обирати немає сенсу, просто якщо вам цікаві якісь детальки є чи тут, чи тут, то можете брати або цю, або іншу конструкцію, бо, в принципі, не так дорого ці набори коштують. Ось тут сорок шість деталей, там сорок чотири, і вони, здається, коштують близько шістдесяти гривень, тобто майже одна деталька одна гривня, що на зараз досить хороше співвідношення. Ну і, звичайно, пишіть у коментарі, який з наборів сподобався більше вам, і також, щоб не прогавити нічого цікавого, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, тицяйте вподобайку та пишіть у коментарі, чи подобаються вам Зоряні війни, чи записувати мені ще на цю тематику відео. І, звичайно, підтримуйте зе ес у, що зараз дуже важливо, а також можете фінансово і мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!